Вітаю, вельмишановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати. Я сьогодні зняв відео і поширив про те, що всі без винятку попи УПЦ Московського патріархату були агентами ФСБ. Так. <laughs> В принципі, вони не могли не бути агентами ФСБ, тому що починалося з цього, не з <laughs> церкви починалося, а починалося все із ФСБ. Я ж бачив цих всіх агентів, які ходили, там відкрили, наприклад, таку церкву, ну, таку у вигляді намету в Києві для людей, які хворі на онкологію. Звичайно, що їхній стан дуже важкий, не тільки фізичний, але й психологічний. Вони шукають собі розраду. Ну і тут з'явилися ці. Так, поставили все попи попами у рясі, але там навколо ходили з московським говорком от такі ребята молоді, так, ну які молоді, ну 45, так, до 50 років, які це все діло облаштовували. І це скрізь так було. Скрізь. Не треба вішати локшину людям і вважати, що вони всі ідіоти. Так. Що це не агенти Кремля, оця вся братія. Або мені пишуть, що це колись було, а зараз вже не так. Так ось, я вам повідомляю, вас повідомляю, що 2 дні тому в одному київському селі люди таки зібралися і вигнали московського попа. Так, із свого села, із своєї церкви. Так. Чому вони вигнали? Це ж вже третій рік війни. 2 дні тому відбулася ця подія. Там декілька загиблих із цього села є. І матір одного із цих загиблих, до речі, героя України, ходила до цієї церкви, так, до цього попа, і він привселюдно всім розповідав, що це їй за гріх, за те, що він підняв руку на единоплеменников, на русских. Мы ж все русские. Так, ну, одним словом, повторював все те, що говорить Путін. Так. І оце так, вона носила гроші, ті, які їй заплатили за вбивство сина. Вони мало того, що це агенти КДБ, вони навчені агенти КДБ. Вони володіють знаннями, як треба зомбувати людей. Як їх треба перетворювати на зомбу, потім воно взагалі нічого не розуміє. Ти йому говори, воно не чує. Чи чує, воно проходить. Тобто він вміє зомбувати цих людей. І на 3-му році війни він розказує матерям загиблих українських воїнів, героїв про те, що їхні сини загинули просто так, невідомо за що, бо прийшли русские браття освобождать нас. Ну, ми бачили, як вони нас освобождали в Бучі, в Ірпіні, в Гостомелі, там, в Макарові, у Куп'янську, в Ізюмі, в Маріуполі, скрізь, в Торецьку, скрізь, де тільки можна. Скрізь, в Харкові зараз вони звільняють нас. Та скільки це може тривати? Скільки ця Верховна Рада, так звана, буде, говоря по-русски, канителиться? Та пора щось робити. Вас же ж обрав народ. Для чого? Щоб ви щось робили. Так. А це ж ну просто відверті вороги, які розповідають, ну просто повторюють путінські всі ці наративи тут в Україні, в Київській області, в столичній. Ще 2 дні тому. Я ще не знаю, що там буде. Може, він через наш суд, найгуманніший у світі, відсудить і знову буде там оце все говорити у цій церкві. Ну хіба не так чи не так? Чи я брешу щось?